Так, ну а зараз звернемо увагу на Чернігівщину. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, разом з нами. Пане В'ячеславе, вітаємо.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, як ваш регіон допомагає Херсонщині через катастрофу, яка виникла після підриву росіянами дамби?
На сьогодні Чернігівщина активно допомагає Херсонському регіону. Відправлена перша допомога від обласної державної адміністрації, від ДСНС. На сьогодні і рятувальники ДСНС, і працівники водолазної станції, водолази зі спецтехнікою, плавзасобами відправились і вже знаходяться на місці і надають допомогу. Також ми відправили гуманітарну допомогу. Це і пальне, і спальні мішки, і спальні набори, генератори, продукти харчування. Те, що зараз там вкрай необхідно. Також будинок дитини, один з будинків дитини області зараз найближчими днями прийме до себе дітей з Херсонщини. Активно включились в допомогу волонтери. Сьогодні я про це вже неодноразово наголошував у ефірах. Чернігівські волонтери фантастичні. І з першого дня трагедії цієї біди всі волонтери стали на допомогу, збирають допомогу, відправляють. Сьогодні навіть вже наші волонтери працюють і розгортають на Херсонщині мобільні кухні, готують їжу, щоб забезпечити людей, які цього потребують. Відправляємо дуже багато вантажів з водою, з питною. Це зараз пріоритет на Херсонщині для людей. На постійному зв'язку знаходжусь з Олександром Прокудіним, з його представниками, які допомагають координувати ті місця, куди завозити таку допомогу. Тобто робота з допомоги триває. Ви знаєте, Чернігівщина потерпає від обстрілів прикордоння, бореться на сьогодні з наслідками боїв і окупації, яка була рік тому. Є потреба евакуації людей з прикордонних регіонів, але на сьогодні жоден з мешканців Чернігівщини не може стояти осторонь біди, яка спіткала на наших громадян.
Це можна сказати і про всю Україну. Дякуємо вам і за цю допомогу. Пане В'ячеславе, окрім концентрації на допомозі Херсонщині, ми знаємо, що в вашому регіоні, так само як і по всій Україні, зараз тривають перевірки укриттів. Розкажіть про результати цих перевірок, скільки укриттів перевірили, куди вдалося потрапити, куди не вдалося, і яке укриття взагалі вважається прийнятним, а яке неприйнятним?
Комісійно на сьогодні в області обстежено за цей тиждень 2474 укриття. Це 100% укриттів, які є в фонді захисних споруд області. Якщо казати про доступність, Ну, 10% з них були зачинені на момент перевірки, і перевірка здійснювалася в різний час, в тому числі і під час повітряних тривог, для того, щоб оцінити, як швидко відкриваються укриття. По таким укриттям зараз працюємо, тому що найголовне – це доступність. Якщо казати про стан укриттів, 222 укриття виявлені непридатними, тобто це теж близько 10%. І тут ми теж по кожному укриттю маємо зробити все. Це спільна робота, в першу чергу, балансоутримувачів. Більшість укриттів знаходиться, особливо найпростіше укриття на балансі органів місцевого самоврядування. Працюємо комісійно для того, щоб всі вони були доступні і всі вони були в належному стані. Загалом, якщо казати, працювало більше 500 чоловік в комісіях, в цих мобільних групах. І я вважаю, що ми дуже швидко зробили ревізію стану укриттів. Укриття – це болюча тема для Чернігова, для Чернігівської області. Ми про це говоримо вже рік, вживаємо заходів, багато навели ладу, але, на жаль, от перевірки свідчать, що 10% на сьогодні недоступні. Головне – це доступність укриттів для населення.
Пане Чаус, 30 секунд, одне уточнення. Скажіть, а чи достатня кількість укриттів у вашому регіоні? Чи є певні норми, стандарти, скільки потрібно на певну кількість населення, там умовну 1000 укриттів?
У нас недостатня кількість укриттів на прикордонні, ми зараз працюємо. І нам ще треба близько 30% шкіл обладнати укриттям.
Зрозуміло. Дякуємо вам. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації.